У мене все добре. І з кожним днем моє життя стає ще кращим. Я маю знання, щоб приймати розумні рішення для себе. Моє тіло сильне і здорове. Кожна моя клітинка організму функціонує гармонійно та продуктивно. Я довіряю своїй інтуїції і завжди приймаю правильні рішення. Те, чим я займаюся, приносить мені задоволення і винагороду. Я найкраща в тому, що я роблю. Я успішна, і мій успіх завжди зі мною. У моєму житті завжди зустрічаються добрі та позитивні люди. Я звільняюся від сумніву, тривоги та стресу. Мої дії змінюють моє життя на краще. Щастя – це вибір. І сьогодні я вибираю бути щасливою. Сьогодні чудовий день в моєму житті.